Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки корисна інформація та правдиві новини на цьому каналі. У мене сьогодні дві гарні новини. По-перше, на нашому каналі MotoLife вже більше, ніж 100 тисяч підписників. Дякую вам за вашу довіру. Для мене ця цифра дуже важлива, бо я до неї йшов 5 років. 5 років я вів цей канал і ось 100 тисяч підписників. Для мене це ознака того, що я роблю щось правильне, вам це цікаво і корисно. Хочу сказати, що коли прийде срібна кнопка, то я ще давно обіцяв, що коли прийде срібна кнопка, то я розповім, чому мене називають комбатом. Хоча я тут воюю звичайним солдатом. Та й розповім про історію свого каналу, як все починалось і як я дійшов до 100 тисяч, може, поки прийде кнопка, може буде вже мільйон, хто знає. Тому, щоб побачити це відео, не забувайте підписатись на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок, щоб не пропустити ні одне відео. І друга у нас така новина гарна. Ми на ті гроші, що ви скидували мені на донат, ми збирали нам автівки, то ми купили вже автівку Дену. До речі, кому цікаво, з Деном все гаразд, живий, здоровий все. І ми назбирали на реанімобіль. Хочу сказати, що на реанімобіль ми назбирали за 2 години. За 2 години це вражає, це дуже, я не знаю, от за таких людей, за такий народ ми і воюємо. Ми за 2 години зібрали. Ще дуже багато слали коштів, так багато, що я навіть відключив відео, бо вже не знав, що на ці гроші треба купити. Але вже є багато ідей. Я на ці гроші, що у нас залишились, я зараз допомагаю тим хлопцям, знайомим, які воюють напередку, і їм дуже потрібно щось купити. Що саме, хлопці будуть записувати відео, які, що купували на ці гроші, і я буду це показувати, щоб не було ні словом, а ділом. То усі автівки у нас куплені. Зараз вони на СТО, там робляться ТО, ремонтуються. Ну і зараз я покажу пару хвилин, як хлопці з News_Dnepr1, які нам допомагають, вони поїхали за цими автівками і як вони їх купували, і що це за автівки.
Друзі, ми купили вже восьму автівку для наших хлопців. Це Grand Cherokee, турбодизель, 3 літра, 7-го року. Гарне авто.
І м'якенька, гарна в управлінні, та ще й, ну, по полям зможе втопити, як і треба хлопцям. Друзі, всім привіт! Команда News_Dnepr1 на зв'язку. Ви найкращі. Людоньки, дійсно, ви найкращі. Ми зараз їдемо за реанімобілем у Києві купляти. Ми вже купили, я там раніше вам показував Черокі для Дена. Він зараз вже стоїть на СТО. А зараз ми їдемо за новим дуже крутим проєктом. Слідкуйте за нами далі. І так, друзі, ми купляємо цю гарнюню для наших хлопців з 93-ї бригади. Дизель, автомат 3.0, Спринтер 2015 року. В дуже гарному стані, повністю обладнаний. Ми ще будемо додатково його обладнувати та вже будемо передавати до хлопців. Зараз ми її забираємо і виїжджаємо до Києва, до Ігоря з байкерського клубу Angels MC, де він приведе її до тями, щоб вона була просто ідеальна. Ось як ця крихітка виглядає. І так, друзі, реанімобіль вже стоїть у Ігоря на СТО. Скоро хлопці його приведуть до ладу. А зараз ми вам покажемо Черокі Дена. Ось він, гарнюня 7-го року. Також вже скоро опиниться на нульовій лінії оборони. Тому разом до перемоги. А Путін гандон.
Ну, як ви бачите, все, на що ви скидуєте, усе реально, реально і доїде сюди на фронт. Бо кожна копійка, вона йде в діло, йде на перемогу. Бо, як сказав один із полководців, якщо народ не допомагає своїй армії, то вона автоматично допомагає армії ворога. Ми продовжуємо боронити нашу країну. Ми сильні, ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!